Споконвіку славна у дерзанні золота учительська душа, та найбільше нині у пошані світлий геній школа Павлиша. Сміло вирушаючи в дорогу, горді за досягнення своє, поклоніться, люди, педагогу, він же серце дітям віддає. Добрий геній ласки і любові до дітей, до книги, до життя, щоб росли щасливі і здорові наші діти, світу майбуття. Врозтіч кидаються ясени обіч сивого полтавського шляху. До Кременчука полишається добра година їзди, а ми зупиняємося на півдорозі, у Павлиші. Над блискучою стрічкою шосе за тихими вербами ставу школа, старе цегляне приміщення. Колись тут містилось земство. Та ще кілька чепурних будиночків розкинулися посеред барвистого моря квітів. У царстві зелені прозирають віконами на сонце класні приміщення. Мудрість степовика і талант землероба прийшли до дітей від школи під голубим небом, від першої казки, складеної на уроках мислення. Посадіть, і виросте своє дерево, вчив Василь Олександрович. Воно переживе вас, але принесе радість прийдешнім поколінням, прикрасить життя їхнє. Залиште добрий слід на землі, щоб були ви на многовіковому дереві своєї батьківщини не сухим безплідним сучком, а міцною гілкою, квітучою і плодоносною. Кожного дня, щохвилини, покладаючись на колектив, Василь Олександрович переконувався, що в молодших класах обов'язково будуть проведені уроки мислення серед природи, і на яких перед дітьми вкотре відкриються багатства рідної мови, досі непізнані фарби лісу, степу, що в атмосфері шаноби до людської праці у затишному куточку шкільної садиби прибиратимуть школярі разом зі своїм учителем кущі і дерева.
Що обов'язково викладач біології поведе дітей на одну з ділянок місцевого колгоспу, де будуть проводитися досліди по вирощуванню нових сортів пшениці. І все це принесе малюкам радість, а його колегам нові роздуми, пошуки і нові відкриття. Директор Павлиської школи Василь Олександрович Сухомлинський. Автор блискучого педагогічного експерименту, що одержав назву «Метод активного спостереження». Він автор тридцяти шести монографічних праць і брошур, понад шістсот статей, близько тисячі двохсот художніх творів для дітей. Загальний тираж його книжок, що вийшли в світ, тільки в нашій країні становить понад три мільйони примірників. Десятками мільйонів екземплярів обчисляються тиражі періодичних видань, на сторінках яких публікувалися статті педагога з актуальних питань виховання, освіти, навчання. Найважливіші монографії Василя Олександровича давно вже стали настільними книгами тисяч і тисяч вихователів, дійовими помічниками педагогів-практиків у розв'язанні багатьох складних питань навчально-виховної роботи. Щоб зрозуміти, звідки беруться педагогічні генії, варто згадати біографію Василя Олександровича. Народився він двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Василівка Онуфріївського району Кіровоградської області у незаможній сім'ї. Мати Оксана Юдівна разом з Олександром Омельяновичем, батьком, виховувала, крім Василя, ще трьох дітей – Івана, Сергія та Меланію. Всі вони стали вчителями. Василь Сухомлинський навчався спочатку у Василівській семирічці, де був одним з найкращих учнів. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він вступив на підготовчі курси при Кременчуцькому педагогічному інституті і того ж року став студентом факультету мови та літератури цього інституту. З теплим почуттям згадував він дворічний період навчання в Полтаві. Мені, писав Василь Олександрович, випало щастя за два роки вчитися в Полтавському педагогічному інституті. Кажу, випало щастя, бо нас, двадцятирічних юнаків та дівчат, оточувала в інституті атмосфера творчої мислі, допитливості, жадоби знань. Я з гордістю називаю Полтавський педагогічний інститут своєю альма-матер.
тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Василь Олександрович Сухомлинський отримує призначення за його проханням директором Павлиської середньої школи. Цією школою він керував до кінця свого життя. І двадцять три роки в Павлиші стали найпліднішим періодом науково-практичної та літературно-публіцистичної діяльності педагога. Василь Олександрович доклав багато зусиль, щоб піднести звичайну рядову сільську школу на рівень найкращих загальноосвітніх навчальних закладів, щоб зробити її справжньою лабораторією передової педагогічної думки і якнайповніше узагальнити набутий досвід. І він досяг поставленої мети. Завдяки своїй винятковій працьовитості, постійному творчому горінню, твердій, безкомпромісній вимогливості як до себе, так і до всього колективу працівників школи. На найвищий щабель своєї педагогічної творчості Василь Олександрович піднявся в шістдесяті роки. Саме тоді з особливою силою виявився його яскравий і самобутній талант педагога-дослідника і педагога-публіциста. Саме в ці роки написав він найкращі свої книги, статті, художні твори для дітей. Підсумовуючи наприкінці шістдесятих років досвід Павлиської школи, Сухомлинський писав: «Усі роки своєї праці педагогічний колектив нашої школи прагнув до того, щоб ленінська ідейно-педагогічна спадщина визначала дух, основу нашої творчості і нашого досвіду». тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Сільський учитель успішно захищає в Київському державному університеті імені Шевченка кандидатську дисертацію на тему «Директор школи, керівник навчально-виховної роботи». Вже десятки років у Павлиській школі існують моральні заповіді дитинства і юності, вироблені педагогами. Вони не пряма вказівка до діяльності, а правила, які відзначають зміст найважливіших вимог виховання. Тут любов до батьківщини, працьовитість, бережливість, дружба, товаришування, братерство, честь і гідність особистості, чесність, принциповість, любов до краси в усіх її проявах. другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року перестало битися серце Василя Олександровича Сухомлинського.
Але фізична смерть не поклала край життю його творчих надбань, не припинила його діяльності. Василь Олександрович був великим життєлюбом, педагогом з широким творчим діапазоном мислення. До останніх днів життя таким він зостається у нашій пам'яті, в нашому житті, в нашій роботі.